Всім привіт! Вітаємо вас на нашому сімейному каналі. Нашим немовлятам виповнився вже один рочок. Аж не віриться, що вже стільки часу пройшло. А, ну, як зазвичай, ми розповідаємо до року, от якраз це останній раз, що мають вміти двійнята або що вміють двійнята в рочок. <laughs> Ну, от вони граються один з одним, вже почали краще, краще вже комунікувати, забирати іграшки один в одного, стоять вже впевнено, одною ручкою тримаються, ходять так попри якісь там, опи, ну, опираються об щось, опускаються на колінця, достають те, що їм треба, піднімають. Так? Е, Владік у нас ще не говорить. Він кричить, ну, видає звуки, але він, ну, ще не говорить. А Максик сказав у нас перше слово тятя. Потім баба, мама, е, дай-дай, діді, отакий от у нього. Е, зубчик один у нього вже трішки підріс, другий ріжеться, але ще ніяк не може от вилізти. А у Владусічки вже два зубчика, один трішки більший, другий трішки менший. Е, уже от коли ти просиш його там підійти, він, вони йдуть, е, там, дати те, що в них в руках, вони не дуже дають, типа, але вони розуміють, що, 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 якби, що, що від них хочуть. Зустрічають уже, от, поглядом, проводять, де ти, або, наприклад, зустрічають коли тебе, коли ти заходиш. Ну, раніше у нас якби цього так, ну, не сильно так от <laughs> звертав на це увагу. І дуже подобається, що вони почали гратися один з одним. Ну, от, вони вже досить давно у нас так от граються, але вже прям так, щоб комунікувати, там, забрати іграшки один в одного, то от це тільки от недавно. Ну, от підросли наші хлопці, вже їдять смачненько, і кашки, і пюрешки. Ми трішки змінили їм а, харчування, ну, якби, як, як правильно. Ну, от, от такі от, в принципі, вміння, їх цікавлять вже, вже взагалі <laughs> нові речі, якісь от шарики, люблять дивитись в віконечко, тобто вони вже проявляють дуже таку от увагу прям якимось таким от речам. Дуже-дуже останнім часом, от ми ніколи не могли подумати, що ми думали, що взагалі їм ще рано, їм подобаються колеса. Любої машини, любої, якої є, машинки там, от, як воно крутиться, їм... <laughs> Тобі смачно? <laughs> Як воно крутиться. Їм дуже подобається. Максик, наприклад, от ставить машинку, так заглядає під машинку, як там крутиться колесика. А Владік просто там крутить. Владусик, покажи, як ти крутиш колесика. Як крутить моя зайка колесика? Ну давай. Як? Молодчиночка мій. А ти будеш крутити колесика? Давай.
Тобі простіше її кинути кудись, ну, понятно. <laughs> Владі, Влад, і ми, ми звернули увагу, що Максик розвивається, наприклад, в плані ходьби, повзання трішки швидше, ніж Владік. Але от Владуся подобається все, що щось крутити, робити руками. Ну, таке. А далі ми зняли е, трішки є відео, е, як ми вітали наших хлопчиків. Тому всім приємного перегляду. Куди ти переступаєш?
Ну, нічого собі. Який дорослий хлопчик. Да. Ого. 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 Доганяємо, доганяємо, доганяємо.
А, ой, дякую. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Будемо задувати? Давай. Хто буде задувати? Владусечка. Владик. Дуй. А! Один.
Давай.
А, ще один. Хто буде задувати? Максик. Ручки тільки. Дуй. Задувай. А!
Ой, молодець, молодець.
Моя кнопочка.
А тепер давай цю дуємо всі.
А ну-ка. Давай.
Ой, молодець.
Але. Круто. Так? Зараз будемо знімати тортик. Мій красунчик.
Рождения! А где наши малыши?
О.
Музыку надо было с днем рождения поставить.
О.
Где наши мальчики взрослые?
О.
Выходят? Ань, свечи где? А ты с свечами проходи. Ой. Где наши именинники? Давай.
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 Давай. Сейчас надо одному и второму задавать.
Кто здесь у нас именинник? Он на шарике больше.
На
Привет, у кого у нас сегодня день рождения?
О.
Мальчики, с днем рождения вас! Растите большие, здоровые, умные, счастливые. Во всем родители помогут. Да.
Давайте, пусть дуют.
А как нам же по ним? Я бо... А я боюсь, чтоб...
Одному и второму.
я боюсь, чтоб рукой не схватил.
Мама Надо одному и второму, а не это.
А ну на. Ань, давай, надо смотреть, чтобы ручкой не схватил.
А.
А ну, а ты держи
А это?
Мама помогает.
за ручку, чтобы ручкой не схватил свечку.
Ура!
А ну дуй.
Давай раз задуваем.
Нет.
Мама, А ну, ура!
Она и мама. Все, все, все. Ура, с днем рождения! Так, а как может
Давайте подарки, подарки давайте.
Давай. Давайте, ура!
Тримай.
Так.
Держи.
Да, может так. А дальше как мы будем подарочки?
Это тебе.
Вот сладкие подарочки, чтоб сладкая жизнь была.
Я кажу, дякую. А дай. Дякую.
Так.
Да, тобі.
Все у нас там дальше
А шарики, а
Давайте,
проходите.
шарики футбол будем играть.
шарики. Давайте, растите
А, шарики в футбол.
О.
здоровенькие, счастливенькие.
Родители, с именинниками вас.
На и тебе, тебе, держи.
Я дякую.
Держи, сколько подарков.
О, дякую.
Давайте. А это тебе своим это.
Ого.
Растите здоровенькие, счастливенькие. Скажи, что-то непонятно.
Я говорю, да.
Это твое.
Мгм.
Все твое.
Ага, давайте.
Пойду поставлю.
И это твое.
О, дякую.
Понятно.
Все, давай.
Ура, с днем рождения!
Мгм.
Ура, с днем рождения!
Дякую. Дякую.
Ура! Взрослые мальчишки.
Спасибо.
А нет, это в шоке, наверное.
Дякую, нам дуже приємно.
Ой,
Подякую.
Родители, терпения вам.
Поздравляйте, поздравляйте, девочки.
И вас поздравляем, родители, с рождением сыночков.
З днем рождения! Дякую. Дякую. Боже, ви ще й подарки купили.
Пускай вас радуют.
Дякую, не треба було.
Да.
Нам дуже приємно.
Как это? Все.
Нате, держите.
Дякую.
Они не возьмут? Давай.
Ти вибач, я забігла, мене малі просто спали. Я думаю, я почула, що вони проснулися.
Все нормально.
Я думаю, швиденько біжу, бо зараз впадуть. Дякую вам. Так, трошки. Будемо гратись? Манюні такі.
Сладкие, сладкие, сладкие.
Та слухай, вже один рік.
Уже годик, да?
Капець просто.
Да. А время быстро пролетит.
Вообще просто.
Незаметно.
Уже ще чуть-чуть і будуть ганяти вже. Треба. Диви, які колеса. Макс.
Только наклейку это был.
Нічого собі, вони ще й їдуть, диви. О, ти що? Все, мами не треба. Понятно. Владуся! Це от то, що треба, якраз колеса. Ігор казав, що їм не цікаві машинки, а Максим як побачив. Див, ти бачив? Це ви де знайшли таких спринтерів? Диви, як вона класно їде, дивись.
Она еще шатается.
Серйозно? Прикольно. Бачиш, як класно? Давай. А, все, це будемо купатись. А це будемо ням-ням. Будемо їсти. Будемо їсти? І ще одному зайчику будемо ням-ням. Теж будемо купатись.
Дивись, які круті. Нам ще ванну би. Нам ще було б супер.
Вот супер, да.
Нам ще ванну вже було б просто ідеально, шикарно, правда? І ще до нас на два дні, от ми сьогодні відправили її додому, приїжджала наша кума, хресна хлопців. Максик. Мама, це тебе вірити буде хресна хлопців, нам дуже приємно, вона приїхала прямо з України. <laughs> Максим приїхала з України на два дні в Ірландію, сама добралась, ну, нам, <laughs> Максик, нам дуже, дуже приємно, це як рідна душа, це моя двоюрідна сестра. І от ми якби відмітили так, от з тортиком. Вона приїхала спеціально, щоб привітати наших карапузів. І сьогодні вона вже поїхала додому. І кажу ще раз, нам дуже приємно, що це як рідна душа якась приїхала. От з родичів. Так, трошки. Нам їм теж сподобалось. Тому всім гарно дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент. Кажи, кажи, де тато? Де твій тато? Де тато? Де тя-тя-тя? Ні, я знаю, що тобі подобається мікрофон. Де тя-тя-тя?